Так, громаду, привіт, ми з України. Так, ну що, продовжуємо працю свою. Наш трактор буде зараз робити роботу. Зараз зайдемо в склад. <clears throat> Склад у нас тут такий клюшечний, низенький. Надо було, звісно, пол зривати пол і закапуватися десь на метр, щоб була висота хороша. Ну тут не вийде, тут у нас сусіди. Це в нас тут таке розпайовувалося такими, склад получився такими кусочками, паями. Ну, то есть четверта частина наша. Так. Щоб зробити роботу, оцю кукурузу, бачите, чистим кукурузу, вже тут тонн 50 начистили. Щоб зробити роботу, треба зробити перед цим ще одну роботу. Тобто у нас тут повний склад стояв карбаміда, селітра стояла. Ну тут, бачите, беги це з посівматами, там, ну, коротше, всякі недовіски. Це все треба було пересортувати, щоб образувати місто. Образувати місто, де куди що сипати. Так, що у нас тут виходить? <clears throat> А щоб образувати місце, треба було перекидати пшеницю, бо мені кажуть там коментарі, що нафіга кидать, бери, візьми, просто затрави та й усе. Не виходить просто затравити. Треба її. Ну, тут у нас лежить певна кількість пшениці, ну, немало. І цей. І щоб її затравити, треба її просто перекидати. Тобто перекидати в одну сторону, провірити, щоб ніде ніяких очагів, підтікань під стінами особливо. Хоча ми тут шифер наче як поремонтували, пробили ще по одному гвоздю, бо взагалі було таке Совєтський Союз. По два гвоздика шиферинка прибита, там поржавіли, тіліпаються, коротше, вітром їх здуває ті шифери. Провели, ну як, оце десь ще тут три клюшки, по-моєму, залишилося добити, ну там, де на вході. А тут ми повністю пробили і повністю заклеїли. Отим бітум такий спеціальний є. І купляли така, коротше, алюмінієва фольга із смолою. І розігрівали, бітумом тим промазували і приклеювали. Ну, де тріснута шиферина, де якісь ганджі були. Все це просто проклеїли. Наче такого, щоб десь підтікання немає. Ну там все одно, ще аж від того сусіда дальнього, там трошки щось під стіною. Наче там і робили нормально, ну не знаю, треба лізти дивитися. Типа як підтікання. Ну, підкидали і сюди вкинули дві банки Даже 2,5, по-моєму, да, там ще залишки були повністю цих таблеток. На дно стелим і погрузчиком присипаємо. Ну, я думаю, ще пару місяців пролежа, блін. Тут бачите, це ж зерно ось змішалося. Капець. Бачите, зерно змішалося. Ну нічого, кум розділе. Так, і зараз я буду горнути зерно. Так, погрузчик закидали, будемо грузити ковшиком. Нема куди погрузчика ставити. Кажуть, ЮМЗа. Так оце ж ЮМЗа сюди пригнали на зимівлю. Продать в питання ЮМЗа. Що ж я його продам, блін? 70 тисяч гривень. Максимум, максимум 100 тисяч ніхто не дасть. Хай він стоїть, лучше моїм внукам буде, чи правнукам, чим за такі гроші продавати. Він у нас хорошо воду возить, хто пам'ятає, бочечка з водою. І він собі, звісно, цей рік треба вже масло поміняти двигуну. А так, масло поміняємо, фільтра топливні поміняємо. Стартер треба ще купити буде, бо важкувато круто. Тут у нас тен стоїть на ньому, ну тен, тут, ось, бачите, тен. Розігрівається двигун, якщо зимою, і теж хорошо заводиться. Так що я продавати його не собираюся, не знаю. Пишіть, хто скільки дасть. Бо там багато продай мені трактора. <coughs> Ну, я ж кажу, що. Так, якісь моточаси все одно накручує. Дешеві. Не так. Пішли ми на виход. І, коротше, зараз я покажу вам, бачите, як кагат лежить розсипаний. Це у нас тут десь метрів 12, та, по-моєму, 24 метра. 24 метра склад, на половину 12. І нам треба тут оце зараз його підгорнути. Так. Бачите, тут у нас що хочеш, і стройматеріали, і все нам десь лежить. Так. Що воно так? Так. Трактор весь уже в пиляки, хоча шмон навели йому капітальний. Так, ну що, поїхали. Включу вам світло зразу. Так. Щоб це було видно. Так, їдемо спочатку третьої. Третьої.
Ну, я рахую коробку, бо зараз скажуть, яка третя. Рахую коробку, як по-новому зараз МТЗ пише. По-старому я не рахую. Так, тепер переключаємося на перву. І раз. І просто горнемо. Так, передок включений, поїхали. Їде, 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 раз, починає пересипатися. І ми отак ось. Раз. Назад. І такі нехитрі движення, можна сипати аж до самого потолка. Нехитрі движення. Трошки тако. Отак. О. О. Там казали, резинку знизу не треба, вам покажу зараз. Я там хитру систему виварив, абсолютно нічого не шкребе і не. І первою все починає сипати через верх. І потихеньку підгортаємо. Раз. І зараз нам треба тут тонн 100 вперти кукурузи в цей склад. О. Ціни немає. Я ж кажу, що перед тим, я ж кажу, треба було пшеницю провентилювати, щоб зробити це діло, бо потім до пшениці не добереться. Все одно якісь місяця два може лежать. О! Та, взагалі ні. Без питань. На гідравліку ніякої нагрузки немає, бо ковшом. Я пишу, зробіть на маніту, хлопці, в кого є маніту, то взагалі буде бомба. Там вона горнуть, хто зна куди. Бо ковшом я бачу, як горнуть, та й ми ж горнули ковшом, то така фігня, що. Ось диви. Та. Ні. І це я можу фактично піднімати до самого потолка зерно. Поки мені аж лопата не буде чіплятися за клюшки. Так, зараз тут все захватимо все. Оцей. О. Опа. Легенько. О, я сильно прижав. Ну, воно там внизу плоске, воно там цемент нічого не зробить. Ну, цементу полу. Лопата внизу така, як лижа приварена. Де? Та ну, на стінку. Буде як хорошо. Бо хлопці я косю, а хлопці тут горнуть. І це все практично приходилося руками його цей. Ну, руками. Геть, та трактор абсолютно не буксує. Вже підбуксовує, я його раз.
Так, ну і вже підгорнуто, зараз вийдемо подивимося. Скільки тут є? 4 рази чи 5 горнонув, і то це граючись з вами. Зараз цю сторону ще. Ну, коротше, ще можна прицепів 5 висипати, я думаю. Та ну. Приїхав у жнива машиною, висипав. Тут теж все одно є. Підгорнув і поїхав швидко на поле зразу до комбайна. Не треба лопатою кидати нічого. І факт в тому, що бачите, який склад низенький, я навіть кабіною тут не проїжджаю трактором. Ну, кабіна то цей. Я можу ось засовувати у всі щілини. Ну, то есть зерно запаковувати. Так, тут є. Тут, звісно, одною рукою незручно вам показувати. Щоб ще кришу не знести, бо вже трохи було зачіпалися. Зачіпалися. Сильно низько клюшки. Це ж був коровник тут. І це ми його тут, поли тут були ще дерев'яні. Транспортери ото стояли, такі рівчаки були в цьому коровнику. Ми тут це все викинули. Ну, як викинули, розчистили і забетонірували. О. Щас, останній раз і підемо подивимося. О, та ну, і все. Тепер практично, що лежало, у два рази фактично уменшили. Так, зараз підемо покажу вам лопата, як зроблена внизу. Нічого вона абсолютно не шкребе, вона просто заглажує. Так. Віник валяється. Так, дивимося на лопату. Бачите, як знизу зроблено? Просто воно цим ось йде по. Воно тут лист, потім сюди приварений такий, скільки там, 6 мм шина. І це я то хотів ресори ще сюди приварити. Ну, може, й приварю. З ресори, то з прицепа такою гострою. Є ресори, що кінець гострий. Прижати її і проварити ресору, щоб тут була. А так лопата, взагалі, бачите, все, по бетону. Дивіться, ну, абсолютно нормально. Якби зараз гостре було, воно б зараз би задирало, ну, виривало. А так воно просто сунеться плоскостю. Понятно, не пережимати сильно. Так, ну що там у нас?
Туди далі вже на погрузчик нема, горнуть. О, ну тепер місце у нас фактично ще так само, як тут є. Тут 40 тонн, 50, 50, да, 50 тонн тут вже лежить. І ще тут 50 тонн ляже. Зараз, ну, ж, куча більше піде, бо там я ж не хочу горнути, бо пшениця, щоб не змішалося. І отакий апарат. Так що, таке вам відео. Звісно. Ну, апарат. І ця ж стріла тут скидається, ось бачите, ця лопата. Можна сюди буде потім беги грузити. Ну то беги потім буде слідуща історія. Ти бачите? Я кажу, що просто нема куди ще вперти, а так по логіки, я ж кажу, до самого потолка можна горнути. Погрузчиком так не кинеш. Тут погрузчик нам він не може кидати. Воно, бачите, як пшеницю кинув. Більше він не може кидати, навіть стріла відкрита, він цей б'ється в клюшки, в потолок, і зерно не може далі докинути погрузчик. Ну, мало місця. Коротше, можна більше грузити пшеницю. Ну та воно бачите, як хлопці закидали насіння. Аж до нас чуть не пересипається. Так. Тут насіння це друге діло. Це зерно важче кидати. Так. Так, і наший ще така приспособа. Ну це і в беги грузиться, ми грузили ж. Стріла така рамка. Грузить беги в ковшика. Так, що наша ще селітра тут лежить. А селітра ще гарно лежить на весну. Ось тільки-тільки перед вегетацією ще кинемо по 100 кг селітри на пшеницю. Там будуть різні експерименти і норми для себе і для вас. Ну, по киданню селітри, то есть. Так що такий, так працюємо. Всім пока, слава Україні, слава нашим героям. І скажу, смерть хуйлу і тим підарам конченим, рашистам їбаним. Щоб вони горіли в вогню і в аду. Не в раю, а в аду. Так, до побачення.